Я можу сказати, що дійсно максимальна кількість рішень приймається президентом. Максимальна кількість державних органів зорієнтована на президента. Напевно, відповідальність у повному обсязі за питання війни і міжнародні 100% на президенті. Для країни, людей диктатура – це точно в мінус завжди. Але для перемоги у війні, можливо, це той інструмент, який може допомогти перемогти ворога. Але нам треба зрозуміти, що ми боремося з тоталітарною країною і диктаторським режимом на найвищому рівні. Знаєте, це не моя думка. Я зачитав вам заяву народного депутата від «Слуг народу» Сергія Демченка. Мені здається, що ми дуже по-різному з владою дивимося на той інструмент, який нам допоможе перемогти. Ну, перше, що б я зробив, щоб перемогти, треба, щоб в державних органах влади от таких депутатів, як Сергій Демченко, не було. Але, я думаю, проблема значно складніша. Це ж не він сам придумав. Слуги народу так не можуть. Це те, що люблять зараз називати мої колеги наратив, який точно зараз обговорюється в Офісі президента. Це не тільки погано з того боку, що нам пропонують Зеленського сприймати як Путіна диктатором. Вони дійсно не знають, що нам допоможе перемогти. Хоча всі експерти, всі аналітики, військові на фронті давно знають, що нам можуть перемогти. Ну, по-перше, я почну з диктатури. Якщо ми тут будуємо диктатуру, то навіщо нам воювати з Путіним? В нього диктатура значно більш ефективна. Треба просто з ним домовитися. Він же мріє про Україну, де буде диктатура. І він готовий своїм гауляйтерам призначити будь-якого диктатора українського – Зеленського, Януковича, Медведчука. І, повірте мені, війни не буде. Просто зайдуть росіяни, і у нас буде маленький диктатор, який товаришує з великим диктатором. Так живе Білорусь. Дуже ефективно. І багато кому це подобається. Знаєте, чим не влаштовував Путіна Зеленський? Зеленський його не влаштовував тим, що його обирали всенародно, за нього голосували. І тут, на відміну від Кремля, були якісь ознаки демократії. Так, у нас не та демократія, про яку мрію, наприклад, я. Але вона значно більша, ніж в Росії. І саме тому, що в нас існує свободи для громадян, не всі, але деякі, значно більше, ніж росіян, ми і воюємо з цим диктатором, бо не хочемо, щоб у нас була диктатура. Зараз багато розмов про мобілізацію. Силою відловлюють чоловіків на вулицях, тому що нема мотивації.
А знаєте, чому мотивація? Я це в своїх відео на нашому каналі, на який ви повинні, мені здається, підписатися, казав, тому що за концтабір, за диктатуру з мотивацією не воюють. Воюють примусом і дуже неефективно. Ви знаєте, чому ми досі протистоїмо на фронті Росії, хоча вона в разів 100 нас перевищує по ресурсам? Мені сказав про це один мій знайомий військовий на фронті. Він каже, ти знаєш, у нас просто велика кількість некомпетенції в армії. У нас стільки глупства, це важко собі уявити. Але ми стоїмо саме тому, що у них в армії його значно більше. Ви думаєте, диктатура – це ефективний спосіб управління державою або військами? Ні. Це ефективний спосіб, коли ви можете собі дозволити витрачати людей сотнями тисяч. Диктатура відноситься до будь-яких людей як до витратного матеріалу. Ви думаєте, в Україні у нас є стільки витратного матеріалу? Або українці мають мотивацію бути витратним матеріалом для війни? І це допоможе нам перемогти? Це є до слуг народу. Я взагалі думаю, що після такої заяви Сергій Демченко повинен скласти мандат. Тому що все, що написано в інтернеті, воно залишається. І колись до нього український народ прийде розбиратися про його позицію. А ще ефективне управління – це коли економіка вільна, а не диктаторська, і спроможна виробляти величезну кількість озброєння для нашої армії. А ще, коли нема диктатури, ефективний менеджмент береже солдат на фронті, тому що вони не витратний матеріал і швидко, на відміну від сьогоднішньої ситуації, будує оборонні лінії. А ще, коли в армії нема диктатури, а є, є права солдат, і командири не пускають їх на м'ясні штурми, така армія воює ефективно. Досвід ізраїльської армії. Якщо командир там собі дозволяє бути неефективним, не поважає солдат і рядових, вони можуть його прибрати. Такого в українській армії немає, є диктатура. І саме тому ми досі не перемогли нашого ворога. Вільна економіка, максимальне самоуправління, озброєні вільні громадяни, демократія, права і свободи, за які ми готові вмирати на фронті, коли проти нас є диктатор, це пан Сергій Демченко і є реальний чинник нашої перемоги. А з вашою диктатурою ви отримаєте Майдан. Під час війни ми не можемо його собі дозволити. Таке враження, що ви живете в іншій країні, не розуміючи не природи диктатури демократії або війни, і не розуміючи цей народ, який називається українці, який досі воює з ворогом-диктатором, який його перевищує в рази. Я думаю, що владі треба серйозно задуматися, а чи в одній країні ми живемо і відносимося до однієї цивілізації або ні. І серйозно подумати про те, що нам дійсно буде допомагати перемогти диктатора Путіна. І запитати у всіх українців, а чи потрібен нам диктатор Зеленський? Може, Путін краще?